Народження та приймає активну участь у нашому святковому концерті, присвяченому 516-й річниці села Велимче. Гайдучик Сергій Васильович. Просимо до нагороди. Нагороджується колектив працівників Велимченського сільського клубу за розвиток аматорського мистецтва, активну творчу працю по підготовці та проведенні найкращого творчого звіту в районі, присвяченого 25-й річниці незалежності України, високі досягнення у розвитку культури та збереженні українських традицій, колектив, без участі якого не буває жодного свята в селі. Запрошуємо до нагороди. Молодша дитина, вони вже прибули. Запрошуємо батьків Шудрук Анастасії Іванівни. На даний час нам стало відомо, хто переміг у змаганнях з футболу. Команда переможець вулиці Миколи Труха запрошується до нагородження. Капітан команди, будь ласка, на сцену.
Автор інтернет-видання Іванна Гайдучик. Зустрічаємо великими бурхливими оплесками.
Дороги іншої не треба, коли зорить чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєш до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди й скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг. А тепер похлопали всі один Одному і самі самим, тому що ви сьогодні прийшли, ви теж є частина свята. Давайте похлопаємо всі один одному, так, щоб почули в Ковелі, щоб в Ратному питалися, що це таке в Велимчі робиться. Скільки де не була по світі, знаєте, такого села співочого ніде немає, то я бажаю, щоб той генетичний наш код співочий він зберігся на віки, щоб ви були здорові і хай все в нас всіх вдається. А тепер наступну пісеньку підтанцюємо всі разом, як одна потужна громада. Ой, на горі вітер дув, вчора мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. Калина, а калина не верба, я дівчина молода, а калина не верба, я дівчина молода. Била мене мати вранці, що порвали хлопці штанці, а я штанці полатаю, та із милим погуляю. Калина, а калина не верба, я дівчина молода, а калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода, а калина не верба, я дівчина молода. Моя мати зайнялася, я ж у неї удалася, мені бабця розказала, як до тата ти втікала. А калина, калина не верба, я дівчина молода, Калина, а калина не верба, я дівчина молода.
Четверта касета пішла, як весілля.
Я відмаю я.
Хай на всі сторони то знають, на південь, північ, захід, схід. Тут птицю щастя не спіймають, доки живий козацький рід.
Козацька похідна виконує гурт «Приволля».
Козацької родини, Запорізького коща, наші погляди єдині, як єдина нас душа. Залишилося нас мало, але слава Богу є, і готові, коли треба, не множити своє, а ми стрункі високі душі, і наша стать на диво всі, не підвласні ми облуді, бережемо власний дім, і не існує перепони, що ми здолати не змогли, бо ми на те є українці, ми на те є козаки. Воювали берегами Чорноморської гряди, берегли прекрасну землю від ворожої біди. Ми походами ходили на козацькі берега, калиновим майоріло на чужинських берегах, а ми стрункі високі душі, і наша стать на диво всі, не підвласні ми облуді, бережемо власний дім, і не існує перепони, що ми здолати не змогли, бо ми на те є українці, ми на те є козаки.
Не давайте суму жити виконують наймолодші учасники нашого концерту.
Колян! Іди туди, іди трошки.
Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Мій рідний край, моя домівка мила, ти для душі моєї рай. З тобою перші кроки я зробила, нехай лунає пісня через край.
Мов птах розправить крила, веселий соловей на дудці вигравай, щоб в кожному куточку задзвоніла, до кожної домівки, милий край.
Люби її, що в серці защеміло, де б ти не був, ти завжди пам'ятай, в своїм селі тобі до всього діло. Славімо Велимецький рідний край!
Коли на світ з'являється дитина, свій перший крик від нашої висоті, радіє щиро вся її родина, і щастя їй бажає у житті. Ведуть у світ дороги і стежини, і день новий над світом устає. Ну що ми в цьому Світі без родини, вона усім нам сили додає. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, у кожнім наша сім'я, частинка України. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
В родині зайвих не буває зроду. Тут поруч всі силі і малі, і без родини не бува народу, як не буває неба без землі.